Вітаю всіх глядачів Ранку Надії і моєї кулінарної рубрики. Сьогодні ми будемо готувати салат з брокколі. Цю капусту я вже попередньо підготувала, помивши її і порізавши ось такими невеличкими шматочками. Тепер додаю сюди цибулю порей, також я її порізала дрібненько, і селеру. Ось такими тонесенькими скибочками я натерла. Але якщо у вас є бажання, ви можете її порізати товстенькими шматочками. Також я взяла насіння соняшникове і гарбузове. Ну і лишилося заправити цей смачний салат. Я беру сік лимону, поливаю. Якщо ви любите, щоб ваш салат був кисленьким, враховуючи всі інгредієнти в цьому салаті, то лимонного соку можна додати більше, ніж зазвичай. Я люблю, щоб відчувався лимонний сік, тому я майже половину вичавлюю його. Додаємо тепер мед. Його зовсім небагато потрібно. Мед у мене рідкий, тому поливаємо. Ось так. Також мені знадобиться майонез. Краще всього брати соєвий майонез або власного приготування. Ви знатимете, з чого він готується, і ви будете повністю впевнені, що ваша родина буде смакувати лише якісні продукти. Додаємо спеції, сіль, а також оцет. Я беру яблучний. Враховуємо, що у нас є лимонний сік уже в цьому салаті, тому оцету потрібно небагато. Тепер це все ретельно перемішуємо. Якщо після цього, що ви все вже додали, і лимонний сік, і майонез, і оцет яблучний, і вам здасться, що салат занадто сухий, то можете додати ще трішки майонезу, але попередньо скуштуйте. Ну все, я перемішала, і салат наш уже готовий, залишилося тільки подати. Батьківщина брокколі – це Мала Азія і Східне Середземномор'я. Культивувалася вона ще римлянами і досі популярна в Італії та у Франції. А за межами цих країн брокколі як капусту почали споживати на початку ХХ століття. Ось так.
Викладаємо наш салат. Я думаю, для однієї порції це буде достатньо, але, як бачите, в мене ще лишилося. Якщо ви візьмете більше продуктів, ніж взяла я, то можна нагодувати цілу родину. Ну що ж, залишилося мені тільки спробувати, який цей салат на смак. Надзвичайно смачно. Якщо ви хочете, щоб насіння було більш м'якеньким, то можете попередньо його замочити, а потім паперовою серветкою висушити і додати вже салат. А якщо ви не любите насіння, то можете замість нього використати горіхи, волоські чи мигдаль, які вам до вподоби. І ще, в цьому салаті ви пам'ятаєте, що капуста в мене сира. Але якщо ви хочете, щоб салат був більш м'яким, то можна її відварити. Бажаю вам смачного сніданку та сонячного ранку, Божих благословінь і незабутніх вражень в цьому дні. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!